Просто гілки гнуться. Ой, вона вже так осипається. Береш одну ягодку, рвеш, а інші падають. Райське наслаждение. Клас. Оце Мілана тобі подфартила. Хоч десь. Гуманітарка подкатила. <laughs> За всю війну одної гуманітарки ні одної копійки. Суки такі. Хоча б щось дали. Нічого. Мені Бог більше дасть. Не треба мені ваша гуманітарка. Нехай вона вам залишиться. У мене небесна гуманітарка. Ой, клас. Ой, як смачно. Вкуснятинка. Обпалила руку, бачите? Ну, вже зажило. Так пекло. Не знала, що робити. Ой, як смачно.